Ось таку ми купили хату в селі і вже розібрали дах. Будемо перестроювати. Я хотів трошки розповісти, як ми будемо вирішувати деякі проблеми. А саме, треба вирівняти коробку нам і перезалити, ну, тобто не перезалити, а залити заново, якби цей армопояс, тому що його тут нема, і в тих старих хатах його ніхто ніколи не робив. Тому зараз хочу показати, як, в принципі, тут, ось, наприклад, на прикладі ось цього кута, він має рівень нижчий, ніж протилежний, десь сантиметрів на 7. Тому прийдеться це все вирівнювати спочатку і потім робити армопояс. Ця стіна вже ось несуча, яка по центру, вона була перевикладена новим блоком. Старий був дуже кривий, мені не подобався, дуже крихкий. Я його просто замінив. Ось я виставляю тут блоки. Зараз це останній ряд, де буде армопояс. Блок буде перевернутий вверх ногами, дірками доверху, щоб можна було ось його прорізати і вкласти в нього в арматуру. Десь приблизно це буде нульова точка, від якої ми будемо відштовхуватись вже по всьому контуру і робити вже армопояс самого контуру. Ось такий має воно кривизну, якщо так, придивитись, воно погано видно, але плюс-мінус видно, що воно криве. Думаю, так прорізати це все і вкладати всередину арматуру. Получається, що так. Тут у нас збоку є найвищою точкою. Ми будемо додавати 6 см сюди якимсь чином, так, щоб вирівнятися в рівень цього ось блока несучої стіни. Та стіна є в нас розпорною для даху, тому ми будемо до неї більш приділяти уваги. А ця тільки стіна для фронтонів, тому тут можна менше арматури вкласти або, в принципі, сильно робити її жорсткою, там, сильно міцною. Так само і з тієї сторони. Там взагалі треба буде додавати 13 см десь приблизно, щоб вирівняти цей рівень вище цього блоку. Мабуть, отак буде різати, я ще не знаю. І прорізати, виходить, вимірювати кожний блок, прорізати і таким чином викладувати по контуру. В принципі, все. Тут було у нас вікно, ми його заклали, бо там буде добудова з тієї сторони. І Тут у нас теж таке, ну, куточки ці поставлені вже гарнесенькі. Тут воно буде у нас такі будуть проходики гарні потім. Тут ось кусочок залишився цієї стіни. Я його поставив просто металеві кутки.